Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні ми разом з вами пройдемось по оновленому гайду купівлі підписки Xbox Game Pass через регіон Туреччина. Так, саме Туреччина, і хоч Індія все ще актуальна, там виникли деякі складнощі у деяких людей, не усіх, але іноді там є проблема з прив'язкою карти до аккаунта. Чому ця проблема виникає? В яких випадках, чесно кажучи, мені з'ясувати не вдалося. Але от реально попадалися такі аккаунти, що я їх беру, прямо хочу допомогти з прив'язкою карти і нічого не виходить. В Туреччині справи обстоять набагато-набагато простіше, і сьогодні ми разом з вами в цьому переконаємось. Так що перед тим як почати, як завжди, ставте вподобайку, пишіть шалений коментар і погнали розбиратись. Let's go! А перед тим, як ми почнемо, я хотів би запросити вас завітати до нас в телеграм-групу, де ми займаємось купівлею підписки Xbox Game Pass на ваші аккаунти. Так що, якщо ви граєте на Xbox і не хочете заморачувати собі голову, через який регіон купити підписку, а просто хочете взяти геймпад і грати, і щоб все було швидко і під ключ, то, будь ласка, звертайтесь, ми для вас все оформимо. Ну і тепер можемо продовжувати. І так, перше, що нам треба зробити після того, як ми увімкнули наш Xbox, це перейти в розділ налаштування, далі заходимо система, мова та розташування і перевіряємо наш регіон. Він повинен відповідати регіону Туреччина. Якщо у вас якийсь інший регіон стоїть, наприклад, США або Аргентина, змінюєте його на Туреччину та натискаєте кнопочку «Перезавантажити». Далі після перезавантаження вашої консолі переходите одразу в Microsoft Store без прив'язки вашої карти. На це, будь ласка, дуже-дуже сильно зверніть вашу увагу, тому що раніше в попередньому гайді я завжди казав, спочатку прив'язуємо карту, а потім вже йдемо купувати щось. Зараз все працює трішечки інакше. Одразу в сторі знаходимо підписочку Electronic Arts, вона називається EA. Ось вона, ось вона, ви бачите. І беремо її одразу на 12 місяців. Дивіться, я обираю 12 місяців, натискаю «Приєднатися». І на цьому моменті нам система повинна запропонувати прив'язку карти. Я натискаю «Продовжити». Бачите, тут можна додати карту. Я натискаю саме в цьому меню «Додати». І тут обираю кредитна карта. Підходить і Visa, і MasterCard. Підходить на ура. В Аргентині, я нагадую, що там не приймається віза. А Туреччина можна або то, або то юзати, питань немає. Ну і тут вводимо наше ім'я. Далі натискаю або старт, або далі. Тепер вводимо наш номер карти. Далі система попросить нас ввести адресу. Звісно, ми будемо юзати турецьку адресу, можете скористатись моєю, яку я зараз буду вносити, або загуглити абсолютно будь-яку. Так, я ввожу ось таку. Натискаю далі. Місто Анкара.
Далі. Республіка не обов'язково, але я зазвичай ставлю. Натискаю далі. І поштовий індекс. Також можна взяти в інтернетах або заюзати мій. Ну як мій? Не зовсім мій. <laughs> Той, що я з інтернету стягнув. Так, натискаємо далі, бачите, повна адреса тут відображається. І я натискаю кнопочку «Зберегти». Є, вийшло. Карта у нас прив'язана. Дивіться, все спрацювало. Ну а далі стандартно натискаємо «Підписатися». Трішечки очікуємо. Є, вітаємо, у нас підписочка Electronic Arts вже куплена. Далі рухаємось за наступною підпискою, тепер шукаємо Live Gold. Це стара підписка, яку зазвичай не купують, але нам вона потрібна для справи. Обираємо 3 місяці, натискаємо «Приєднатися» і все те саме робимо. Ну, звісно, нову карту прив'язувати вже не треба, юзаємо та, що у нас була прив'язана. Все, перевибирати карту також не треба, все працює без перевибору. Просто натискаємо «Підписатися» і очікуємо. Вийшло. Ну а тепер, звісно, накриваємо цю всю підписочку ще не Ultimate Game Pass, а звичайним. Набираю Game Pass for Console. Ось він. Натискаю «Приєднатись». На жаль, тут не можна обрати на 2, на 3, на 12 місяців, тому забираємо усього один місяць. І у нас буде використовуватись конвертація підписок. Тобі ж наша Electronic Arts підписка, вона приєднається до Live Gold, Live Gold приєднається зараз до консольного Game Pass, і потім цю всю кашу ми заваримо ще і накриємо зверху Ultimate. От, в принципі, зараз ми це вже і будемо робити. У нас звичайний купився Game Pass, тепер переходимо до Ultimate, натискаємо «Приєднатися». Так, продовжити. Продовжити ще раз. Перевибір не робимо. Просто натискаємо «Підписатися». Дуже простий спосіб, все по черзі робите, без усіляких там спинень інтернета, без усіляких приколів. Просто у нас в фінальному результаті повинно вийти 9 місяців підписки Xbox Game Pass Ultimate. Так, все, виходимо. Ми повністю сет підписок зібрали, тепер йдемо в налаштування, передплати. І тут бачимо фінальний результат нашої активності. А фінальний результат – це підписка аж на 9 місяців, при тому не звичайна, а Ultimate, Game Pass Ultimate. Але це ще не все. Після того, як ми все зробили, натискаємо кнопочку A в цьому розділі. І треба буде зараз припинити автоматичне продовження підписки. Що це таке? Пояснюю. Якщо у вас ця підписка буде вже закінчуватись, то вам система Microsoft Xbox буде автоматично продовжувати підписку по поточному курсу. Який він буде на той момент, я не знаю. Можливо, він буде там 80 гривень, як приблизно зараз за місяць ми платимо. А можливо, буде вже курс, там, наприклад, 300 гривень за місяць, або, можливо, 400, все може бути. Тому я завжди роблю, вимикаю регулярну передплату, чого і вам бажаю зробити. Натискаємо «Вимкнути». Все. Щоб тут не було написано, підписка у вас не злетить, вона буде активна аж до 13.03.2024.
Ну і в принципі на цьому все. Після цього, як ви провели ці маніпуляції, заходите в розділ Xbox Game Pass і закачуєте абсолютно будь-яку гру, яка вам посміхається. А щоб ви мені посміхнулись, а я вам, то, будь ласка, проставте вподобайку, напишіть шалений коментар, підійдіть сюди, я вас обійму і дуже скоро побачимось. Пока-пока!